Масштабний парад у Вашингтоні. Коло півтори тисячі осіб з'їхалося сюди з усіх США, щоб розповісти про жорстокі репресії, що в Китаї. Переслідування прихильників традиційної медитативної практики Фалуньгун триває у К Н Р уже двадцять два роки. Фалуньгун або Фалунь Дафа ґрунтується на принципах істина, доброта й терпіння і містить плавні медитативні вправи.
And what could I do to be a better person in society?
Ти намагаєшся стати кращим.
Фалуньгун вільно займаються в усьому світі, але в комуністичному Китаї з двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року практикувальників Фалуньгун влада жорстоко придушує. За свої переконання вони потрапляють до в'язниць, їх жорстоко катують. Також, за даними міжнародних експертів, у тюрмах у практикувальників Фалуньгун насильно вирізують органи для пересадження. Цю жінку та її чоловіка вперше арештували у дві тисячі першому році. Відтоді її ще чотири рази кидали за ґрати, а чоловіка засудили до восьми років в'язниці. Усього лише за тринадцять днів після звільнення він помер у лікарні.
So I just saw my father like twice.
Я бачила свого тата лише двічі.
So she says uh, this will stop.
Вона каже, що вірить, що репресії припиняться, і це тому, що добро завжди перемагає зло.
Uh, she believes it must stop and it will. And that's because good will always triumph over evil.
Покласти край репресіям – важливе завдання для цієї сім'ї і ще для десятків мільйонів прихильників Фалуньгун у всьому світі. Деякі американські чиновники підтримали їхній заклик до дії.
Ми закликаємо викрити злочини Компартії Китаю і накласти точкові санкції на китайських чиновників та організації, відповідальні за порушення свободи віри.
Масштабний парад привернув увагу перехожих.
I'm all for, you know, stopping the human rights abuse in China, so I'm kind of with them on that.
Я хочу, щоб у Китаї припинили порушувати права людини. У цьому я їх підтримую, відчуваю своєрідну солідарність.
Um, so I, I kind of felt some solidarity.
Треба, щоб більше людей дізналося, що відбувається, і нам в Америці слід постаратися їм допомогти.
Практикувальники Фалуньгун проводять такий захід щолипня ось уже двадцять років.